Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про миротворців. Матвія 5:9. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Що ж це такі за люди миротворці? Напевно, ви бачили, багато миротворців показують і по телевізору, і розказують про них. Про багатьох відомих миротворців ви також чули, таких як Махатма Ганді, Мартін Лютер Кінг, Нельсон Мандела. Це люди, які своє життя віддавали за те, щоб встановився мир у їхніх країнах. Сьогодні, дорогі, як нам потрібні такі люди, яких називають миротворцями. Але я би хотів, щоб ми сьогодні знайшли відповіді на деякі питання, які стосуються миру. Я озвучу їх, і потім ми про них поговоримо. Перше, чи пов'язаний мир з Богом? Друге, чи може миротворець бути зі зброєю? Третє, чи можна молитися за мир? Четверте, що краще, мир в Україні без миру в серці чи навпаки? І останнє, на що я готовий заради миру. Давайте поговоримо про них. Чи пов'язаний мир з Богом? Так, в Біблії написано, Господь каже, пошлю мир на землю вашу, ляжете, і ніхто вас не стурбує. Зганяю лютих звірів з землі вашої, і меч не пройде по вашій землі. І благословіння, яке у Біблії записано як благословіння ізраїльського народу, воно каже, нехай Господь наверне лице своє на тебе і дасть тобі мир. Тобто Господь може дати мир. Друге питання, чи може миротворець бути сам зі зброєю? Дорогі, Господь каже, що всяке взуття і одежа воїна, яке обагрене кров'ю, це Ісая 9 розділ, вони будуть віддані на спалення в їжу вогню. Тому що Христос каже, немовля народилося нам, син даний нам. З часу переходу Ісуса Христа на нашу землю, першого приходу, Він сам сказав Петру, який взяв меч для того, щоб захищати його, поклади меч у ножни, тому що хто меч бере, той від меча погине. І коли люди думають, що вони можуть силою принести мир на якусь землю, вони помиляються, це неможливо. Далі питання, чи можна молитися за мир? Я прочитаю вірш із Псалма 121, 6 вірш. Просіть миру Єрусалиму, нехай благоденствують ті, що люблять тебе. Просіть миру своїй країні, просіть миру нашій землі, просіть миру тому куточку країни, де ви проживаєте. Це благословіння Боже, це правильно. Молитися за мир треба. Що краще, мир Україні без миру у серці чи навпаки? Ви розумієте, да, питання? Може бути у всій країні війна, а в людини у душі спокій. А може бути навпаки все гарно, а людина не може знайти мир у своє серце. Христос сказав так: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не бентежиться серце ваше і нехай не лякається.
А книга «Христос надія світу» доповнює ці слова і каже, що грішники ворогують зі своїм Творцем. А знаєте чому? Тому що у Псалтирі 118 написано: «Великий мир у тих, хто любить закон твій, і немає їм спотикання». А люди, які не люблять закон Божий, на жаль, вони не можуть мати цілковитого Христового миру, який каже Христос: «Я даю вам, не так, як цей світ». Людські плани очищення та облагородження окремих людей чи суспільства не принесуть плодів, бо вони не торкаються серця. Ми хотіли б зробити кращим суспільство, але Ісус Христос хотів не суспільство робити кращим, а кожну людину особисто. І тоді тільки може бути справжній мир. І останнє питання, на що я готовий заради миру? Це дуже сильне, дуже тяжке питання. Чи готові ми віддати щось для того, щоб був мир? У сім'ї, із сусідом, у церкві, можливо. Віддати що? Віддати трошки гордості, трошки свого «я» понизити. Не боятися, можливо, чимось поступитися, а піддатися. Є дуже хороший приклад. В Біблії була така жінка, яку звали Авігея. Вона побачила, що Давид, який послав своїх слуг просити до її чоловіка продуктів, він отримав такий, знаєте, грубий таку відмову, і його люди пішли ні з чим. Давид розгнівався, значить, зібрав всіх своїх воїнів і йшов відімстити цьому чоловіку, його звали Навал, а жінка його Авігея. І що вона робить? Написано, що вона збирає цих продуктів швиденько, багато цього збирає, всього збіжжя, добра. Іде назустріч Давиду, зустрічає його. Написано, вона кланяється йому до землі. Вона каже, оце все я приготувала для тебе, і каже йому: не йди, не роби те, що ти задумав. Зупинися. Бо, каже, прийде час, коли ти згадаєш і будеш радий, що ти не зробив цю біду. Ви знаєте, він її послухав. Дорогі брати і сестри, як сьогодні нам не вистачає таких жінок і таких чоловіків, які готові чимось поступитися, трошки принизитись для того, щоб був мир. Римлянам 12:18 написано: якщо можливо, з вашого боку, будьте в мирі з усіма людьми. І до Євреїв 12 розділ написано: намагайтеся мати мир з усіма. Бажаю кожному з нас бути справжніми миротворцями. Амінь.